Доброго ранку! Ось знайшов у газеті, як маринувати печериці. То досить непоганий такий рецепт. Головне, простенький, і що саме головне, що вже мариновані печериці можна вживати на слідуючий день. Ось дивіться, як їх готують. Готуємо маринад. У каструлю змішуємо оцет, оливкову олію, сіль, цукор, перець, лаврове листя, подрібнений часник і додаємо воду. Доводимо до кипіння. І вкидаємо в маринад чисті гриби і варимо сім-десять хвилин. У цей час помити, просушити та дрібно нарізати кріп. Через десять хвилин гриби зняти з вогню і додати до них кріп. Перемішати. Дати грибам схолонути і поставити у холодне місце на ніч. До речі, гарячі печериці можна закатати в стерилізовані банки. Такий спосіб маринування підходить для готування грибів до святкового столу. З вечора замариновані гриби можна подавати на наступний день. Ну от і список інгредієнтів перед вами на екрані. Можете записати собі в блокнотики або кулінарні нотатники. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк на нашому каналі. Можете підписатися на наш канал.